З'явилося повідомлення від Washington Post про те, що США можуть тиснути на Україну щодо нових таких перемовин з Росією. Вашингтон може наполягати на участі України в переговорах 2 червня, навіть якщо Москва заздалегідь не озвучить свої умови для досягнення миру. Через дії Росії Україна опинилася у невигідному становищі, зазначає Вашингтон Пост. Президент США Дональд Трамп неодноразово дратувався через затримки переговорів, а американські чиновники неодноразово погрожували із них вийти. Тобто це сценарій, який зрештою буде вигідним для Росії. Україна має мало можливостей для маневру через свою постійну залежність від військової розвідувальної допомоги США, пишуть у газеті. Тим не менш, Київ не бажає розпочинати переговори, що базуються виключно на раніше запропонованих Росією умовах, які Україна вважає неприйнятними. А з приводу того, в плані, скажімо так, останніх заяв від Дональда Трампа, з приводу Ватиканської зустрічі, з приводу відносин загалом лідера нашої держави із Трампом, лідера США із Путіним. Далі давайте заслухаємо Олексія Якубіна. Далі.
Ватиканська зустріч, ну, по факту, як мені здалося, вона дещо потім нормалізувала стосунки публічні між Трампом і Зеленським, ну, по факту, да. І ми пам'ятаємо, що і з боку нашого президента теж лунали заяви, що, власне, з Трампом можна говорити і так далі. Да, от після тієї зустрічі. І тут важливий теж момент, що та зустріч була, як ми бачили, без такої активного участі багатьох інших учасників адміністрації Трампа. Я думаю, можливо, в тому числі Ді Венса, можливо, до речі, це тоді вплинуло на те, що як вона відбулася. Дивіться, з приводу НАТО. Тут є цікавий момент, тому що той же Кіт Келлог, який, я ще раз підкреслю, в принципі, демонструє більше розуміння наших інтересів і так далі, він зробив досить таку цікаву заяву. Він сказав, що буцімто Сполучені Штати Америки готові розглядати тему, що, ну, як, грубо кажучи, Україні і іншим пострадянським країнам вони можуть, якби умовно поставити стоп на НАТО. Да? Знов таки, ми з боку Росії постійно про це чуємо, а вони це постійно висувають. У них навіть оця ідея там про повернення на 97-й рік, але зрозуміло, що це абсолютно нереалістично, зважаючи на те, що частина країн, які в тому числі були пострадянськими, наприклад, країни Балтії вже стали частинами ну, скажімо, членами НАТО, те саме стосується багатьох країн екс-Варшавського блоку. Власне кажучи, але сама заява Келлога про те, що буцімто вони готові, ну, тобто адміністрація Трампа, розглядати питання, щоб якби сказати, що НАТО там, наприклад, політику відкритих дверей припинить щодо України, Молдови, Грузії. Ну, мені здається, що це є дуже показова історія, сам, що це пролунало саме зараз. Тобто це нам насправді показує, Що ще підкреслю, що Кіт Келлог є достатньо таким розуміючим нас, да, розуміючим Україну. Тобто це показник того, що очевидно, що в Білому домі є якась така позиція, що давайте ми справді приймемо рішення там про те, що, наприклад, ну, там, закінчимо з політикою відкритих дверей по НАТО. Та, і про це публічно оголосимо. Тобто я насправді не виключаю, що оцей саміт, який, як ми здогадуємось, готують, ну, як ми бачимо, готується в Нідерландах, він може бути Штатами використаний і в такому ракурсі. І тут давайте теж відмітимо, що Штати тут покликаються на те, що є ще, окрім них, ще три країни, тобто які буцімто займають таку ж саму позицію, і вони готові це підтримати. Це, скоріш за все, в тому числі публічно проговорений пас в сторону Росії, от напередодні Стамбулу, да, сказати, що дивіться, ми готові і навіть і такі більш широкі геополітичні моменти розглядати. Знов таки, якщо глобально говорити для самого НАТО, ну, я бачу тут достатньо багато небезпек, тому що, по суті, це означає, якщо справді ми побачимо на цьому саміті подібне рішення або спробу Сполучених Штатів Америки продавити подібне рішення, а таке можливо, да, принаймні вони можуть це публічно підняти, то для самого НАТО тут теж є досить багато небезпек, тому що закінчення політики, наприклад, відкритих дверей робить їх, ну, скажімо так, альянсом, який, ну, по суті, є просто, скажімо так, невеликим, ну, клубом впливовим, але клубом, закритим клубом окремих країн. Знов таки, давайте теж не забувати, що наше бажання бути в НАТО, так само як і інших пострадянських країн, воно ж теж не було вигадано просто так. Воно було пов'язане з засторогами, як ми тепер побачили, насправді абсолютно логічними, пов'язаними з зовнішньою експансіоністською політикою Росії. Та, тобто, і, власне кажучи, тут, знаєте, не тут таке складається враження, що, ну, росіяни, зрозуміло, вони намагаються поставити умовно телегу перед лошадью, да, але схоже, що десь американці теж готові цю позицію прийняти, що буцімто, що проблема в розширенні НАТО, а не в тому, що, по суті, Росія становить загрозу. Тобто, але як ми бачимо, на жаль, я бачу, що адміністрація Трампа десь готова в публічній площині цьому підіграти. Дивіться, я думаю, що тут багато буде залежати насправді від того, як далі будуть розгортатися динаміка відносин Трампа і Путіна до цього саміту НАТО.
Ну а далі будемо також говорити і про те, як все ж таки Російська Федерація зараз себе поводить в рамках того, що мовиться про переговори між РФ та Україною, і про те, як Трамп на це намагається впливати.
Російський глава Путін виявився нездатним скористатися дипломатичною можливістю після обрання президента США Трампа, щоб отримати преференції в війні в Україні. Як пише оглядач The Washington Post Девід Ігнатіо, спочатку адміністрація Трампа пропонувала угоду, яка, здавалося б, відповідала мінімальним цілям Путіна. Якщо Росія погодиться на припинення вогню, вона зможе зберегти окуповану нею територію Криму і чотирьох інших регіонах. Ба більше, Україні не дозволять вступити в НАТО після війни, а санкції проти Росії будуть пом'якшені. Замість того, щоб бути ізгоєм, Путін стане економічним партнером США. Цитує. Але, зрозуміло, Путін відкинув угоду Трампа, і він відмовляється прийняти припинення вогню до закінчення переговорів про першу причини війни, де, за словами російських джерел, він планує вимагати обмеження військової та політичної незалежності України. Однак тепер Путін може не отримати нічого. Росія планує представити свої умови врегулювання наступного місяця, і вони швидше за все будуть відкинуті президентом України Зеленським. Путін став жадібним. Він думав, що може отримати більше, ніж те, що було на столі, пояснив колишній провідний аналітик по РФ в ЦРУ Ерік Чарамела. При цьому, якщо Трамп відмовиться від участі в переговорах, як він погрожував зробити, в Путіна будуть розв'язані руки, однак це ще більше віддалить його від заявлених цілей, підкреслює аналітик. Ну а далі, до речі, про меморандум можемо поговорити, який росіяни досі не представили Україні і не планують начебто цього зробити. Причини цього і наслідки розбирав Михайло Шейтельман, політтехнолог, можемо почути далі.
В чем уже начались расхождения. То есть мы еще не сравниваем меморандумы, в одном из которых в украинском написано простые условия мира – это вывод российских войск из Украины, выплата 3 триллионов долларов компенсации и репараций за разрушение, выдача военных преступников россиянам и возврат украденных детей. Все, других пунктов, я уверен, там больше нет. Никакие. Все остальные детали совершенно не важны. Все остальное решается в рабочем порядке. По сравнению с... У нас там просачивалось в Рейтерсе, что там Путин хочет, чтобы Молдову не взяли в НАТО и Грузию тоже. И если можно, без хлеба. Ну, вы знаете, у него там 150 пунктов. И всех обучить русскому языку. Не буду, в общем, все это говорить. Отсюда вывод. Конечно, наша главная цель сейчас просто опубликовать этот их меморандум. Вот и все. Ну а что, он же не секретный. Для кого он секретный? Мы с ними никаких бумаг о том, что он секретный, точно не подписывали. Получить и опубликовать. Как бы, в какой бы форме они ни подали. В устной, опубликовать в устной. Но полностью, транскрипт, от первого до последнего слова, все, что скажет Мединский. Но это был бы, мне кажется, сильный ход для Украины. Вот, конечно, мы опубликовали полностью меморандум. Хотите, наш опубликуем. Но это уже другой вопрос. Но российский надо публиковать сразу же. Они поэтому боятся, что мы пришлем. Ну, вот они пришлют, и мы его тут же опубликуем. И спросим такие у Трампа. Точно ехать, товарищ Трамп? Нам точно ехать туда или, может, не надо? А то в прошлый раз вы нас заставили унижаться, участвовать в переговорах с этими уродцами. Почитайте там, что они нам предлагают, нет? Хорошо?
Вот единственный смелый человек, который вот это все раскусил в России, что интересно, конечно, не смелый тут. Но я снова, снова лезу туда, снова лезу в эту спорную ситуацию. И я вам зачитываю снова, что телеграм Ксении Собчак. Значит, так как Песков еще добавил, что новый разговор Трампа и Путина пока не планируется. Это он дополнительно там сказал. Знаете, что он написала, Собчак, по этому поводу? Хоккей, похоже, откладывается. Хоккей, похоже, откладывается. Почему она это написала? Потому что единственной вслух озвученной договоренностью между Трампом и Путиным, которая была озвучена со стороны россиян, не со стороны Америки, а со стороны россиян, было то, что Путин договорился с Трампом еще во время первого телефонного разговора, что в хоккей будут играть команды НХЛ и Российской хоккейной лиги. Хоккей, похоже, откладывается. После всех наших призрачных надежд на то, что наконец-то он видит, что Путин безумец и что он будет вводить санкции прямо на этой неделе, он сказал, что Трамп сказал, что он очень-очень разочарован агрессией Путина, но в его лжи не уверен. У него спросили: слушайте, а не саботирует ли, значит, Путин усилия по установлению мира в Украине? Действительно он хочет вообще прекращения огня? Трамп ответил: не могу, говорит, сказать, дам знать примерно через 2 недели. Вот эти 2 недели уже. Через 2 недели он придет, он придет. Да? Это группа Айгел такое пела, тапочки надела. Мы это все уже слышали про 2 недели. Трамп у нас через 3 дня собирался опубликовать мирный план, через 2-3 недели ввести разрушительные санкции, через месяц наказать Путина. Все сроки прошли, все сроки кончены, оплачены, все счеты. Тверская улица течет, куда не знает. Мы узнаем, обманывает он нас или нет. И если да, то мы отреагируем намного, немного иначе. Но это займет примерно 1,5-2 недели. То есть мы не уверены. Мы разочарованы, говорит, тем, что он наносит удары по Украине. Но обманывает он нас или нет, мы еще пока не знаем.
Але, в принципі, вже бачимо ті ультиматуми, які диктує Російська Федерація, тому прекрасно розуміємо, про які там речі йтиметься у цьому російському меморандумі. А в той же час Трамп заявив, що його неприємно здивували російські удари по Києву під час мирних переговорів. За словами американського президента, сторони були близькі до домовленостей, тож обстріли стали для нього розчаруванням. Також Трамп назвав Зеленського впертим. "Це не моя війна, я лише хочу розв'язати проблему для людей", зазначив Трамп. Ну, як він ще не повторив, що це війна Байдена, яку він розпочав.